Вітаю, дорогі брати та сестри, діти, всі, хто є на цьому місці. Я хочу запитати дітей, чи бували вони колись на весіллі? Бували? На свадьбі. На свадьбі бували? На весіллі? Колись бували, так? А що вам там більше всього сподобалось? Ну, можливо, хтось скаже, там, наречена. Хтось скаже, що смачно було поїсти, а було весело, а було гарно, а можливо, ще щось, що вам сподобалось, там якась вистава. І багато з людей, коли їх запрошують на весілля, вони цю новину як сприймають? З радістю. Вони хочуть, вони готуються до цього. І я хочу сказати, що Ісус Христос також в приклад приводив ізраїльське весілля для якихось духовних речей, які нам потрібно зрозуміти. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, 25 розділ. Давайте відкриємо Матвія, 25 розділ, з першого вірша. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом із своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули, а опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви взяли і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракувало і нам, і вам, краще підіть до працівників, продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, а за ним замкнули двері. Потім приходять і інші діви й кажуть: «Пане, пане, відчини нам!» А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тоді пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Якщо ми знаємо, як відбувається весілля в нашій країні, а як в Ізраїлі, для деяких, можливо, невідомо. Наскільки це таке Відбувалося собиття, можна сказати, російською мовою, що всі на це звертали увагу. Також були деякі звичаї, які, можливо, для нас не зрозумілі, а для ізраїльського народу вони були досить зрозумілі. Ісус Христос розповідав звичайну історію, на якій могли бути ці люди, які слухали приклади ці, вони бачили такі приклади, що хтось не потрапив на весілля, готувався, щось з собою взяли, думали, що вони будуть скоро святкувати разом з нареченим і нареченою весілля, а вони пішли додому. І в них не вийшло бути на весіллі. І от, дякуючи цьому прикладу, Ісус Христос хотів, щоб ми зробили для себе якісь висновки. А коли Ісус Христос розповідав цю притчу, Він розповідав про останній час. Про те, що буде відбуватися в останній час. Звичайно, що останній час почався ще з того, як прийшов Ісус Христос на землю. Але над останній час, коли вже починає виконуватися останні пророцтва, коли ми можемо читати об'явлення і говорити про те, що ой, це вже виконалося, і це вже виконалося із об'явлень, і оце ми можемо скоро, можливо, будемо спостерігати. І от Ісус Христос говорить про оцей час. Зараз мало хто говорить про те, що скоро прийде Ісус Христос. Рідко можна зустріти, да? Тому що такий час, от як оці діви, що вони робили? Вони задрімали. Задрімали, тому що в них був спокій, вони не знали, коли прийде, і в цей час вони задрімали. Я хотів би, щоб ми звернули на такі цінні моменти, що для нас, можливо, важливо. Про кого говориться притча? Про віруючих, про невіруючих, про церкву. Про кого говорить? Якщо ми подивимося на ситуацію, ці люди готувалися до зустрічі з нареченим і нареченою. Якщо вони готувалися, значить вони були запрошені, вони знали, кого вони чекають. Отак і ми, як християни, ми знаємо, чого ми чекаємо в майбутньому. Ми готуємось до цього. Але Ісус Христос показав різницю між двома мудрими і двома нерозумними. Хто хоче бути в п'ятірки нерозумних? Ніхто. Всі хочуть бути тільки там, де п'ять мудрих, так, діти? Ті, хто зайшли на весілля, ніхто не хоче. Але що для цього треба? А що треба?
В той час, коли приходив наречений з нареченою, бувало так, що це була ніч. І було потрібно оцю стежинку, якою йде молодий і молода, запалити світильник. І щоб він, каганець тут написано такий, щоб він світив, щоб стояли і бачили, щоб цьому молодому було добре пройти по цій стежинці. І той, хто світив, той увійшов. А хто не світив, той не війшов. Така проста, таке правило було. І що робили для того, щоб вистачало мастила? Знаєте що? Вони так фітільок трохи-трохи витягували. Ну так єлі-єлі, як свічка, знаєте, буває так, геть трохи горить. І от вони так робили і чекали. Чекали годину, дві, три, ніч настала, вже спати хочеться, поснули. Тут хтось їх розбудив, каже: вставайте, іде. Всі піднялися, повитягували свої фітільки, так? Діти взяли, повитягували. І дивляться, о, у нас закінчується масло. Мудрі що роблять? Доливають. А ті такі дивляться, о, так у нас і на дні вже масло, що робити? Треба йти щось просити, когось позичати, ніхто не дає. Треба йти шукати десь в місті, вночі. Ви щось зможете знайти? Відкритий магазин якийсь, чи ще якось десь знайти? Ні. Можливо, їм потрібно було багато часу для того, щоб знайти це мастило. І що саме прикро, що коли вони повернулися, то вже було пізно. Що ж це таке за мастило, яке не можна один у другому віддати? Щось, якесь свідоцтво ми можемо розповісти, можливо, якісь приклади духовні. Але є те, що Дух Святий дає в наші серця. Щось нам бракує для того, щоб наш оцей фітіль горів дуже добре. Чого бракує? Деякі кажуть, в мене нервів не вистачає. Буває таке, каже. Можливо, терпіння не вистачає. Ну, щось у людей не вистачає, і кожен може сам собі задати питання, що не вистачає мені, щоб я горів? Можливо, ми бачимо інших, які стоять рядом, і вони теж не горять. Були 5 дів, да? Вони, можливо, стояли і спілкувалися, і навіть друг у друга не запитували, те мастила вистачить? Мене це не цікавить. Вони не були сконцентровані на зустрічі нареченого. Вони були сконцентровані на чому? Зайдемо, будемо святкувати, ми туди потрапимо, у нас все буде добре. А якби вони були сконцентровані на тому, що він буде йти, а вистачить мені чи не вистачить? А чи вистачить, чи не вистачить? А наскільки мені я зможу чекати, скільки часу, щоб вистачило мені цього світильника?
А, звичайно, вони, можливо, дивилися, що і в тої немає немудрої діви, і в тої немає мастила. Ну, і їм не вистачить, і мені не вистачить. А треба було дивитися на мудрих дів. Треба було дивитися на тих, у кого вистачає, хто взяв з собою на запас. А ми хочемо тільки задовольнити, можливо, свої. Знаєте, як світильник, тільки щоб для мене світив, а не для нареченого. Якщо ми говоримо про нареченого, то це є приклад Ісуса Христа, коли Він прийде за свою церквою. Ми повинні бути готовими до цього. Цей час, який ми живемо, ми навіть вчора розмовляли з людьми, і каже, та ні, це буде довго. А не знаю, скільки потрібно чекати нам до приходу Ісуса Христа? 100 років, як ви думаєте? Чи 200 років? А якщо ми подивимось на ситуацію, яка є, я недавно дивився новини вже в Україні, зараз можна телефон поставити і розплатитися, так? І там тільки така маленька-маленька капсулка, яка ставиться в телефоні для того, щоб розплачуватися. Її можна поставити в руку, і зараз вже в новинах українських розповідають про це. Якщо ми подивимося на ізраїльський народ, то я вчора передивлявся свою бібліотеку і знайшов 56-го року книжку про ізраїльський народ, де фотографії 56-го року, як виглядав ізраїльський народ. Та земля, де зараз Ізраїль. Пасуть вівців, хати стоять старі, Єрусалим такий маленький, тільки такі старінні будівлі є. І це 56-й рік. Це пройшло трохи більше 50 років. І ми зараз бачимо, як відновився, а це пророцтво біблійне, що це є відновлення. І нам потрібно бути завжди готовим. Я такий приклад скажу навіть для дітей. Це коли ми концентруємося не на тому, що потрібно. Наприклад, дитина збирається в школу. Збирається, збирається, прийшов в школу, глянув, рюкзака немає. Або глянув, якісь книжки або зошиту немає. Як буде вчитель? Буде задоволений поведінкою цієї дитини? Скаже, ну ти молодець, ти прийшов, ти готовий, да? Каже, ні, ще в щоденнику, можливо, запише. Не взяв. Да? У мене таке теж бувало. Тому ми, як християни, повинні бути готові до останнього часу. Ми повинні бути готові, і коли ми війдемо, то це добре. А дуже прикро, коли стоїш отам під дверима і кричиш «Впусти», а він каже «Не знаю». Я пам'ятаю в своєму житті такий приклад, який мені запам'ятався надовго. Мене одні люди попросили відвести на вокзал в Знам'янку на потяг. 50 кілометрів. Ввечері, в неділю, після молодіжного треба було відвести людей. Я везу на машині, машина щось заглохла, зупинилася, потрібно було щось зробити в машині, і поїхав далі. Приїжджаю я на вокзал, заходжу на перон, і уявляєте, що я бачу? Потяг тільки край уїхав. А їм потрібно було сісти на цей потяг. І ця прикра історія мені дуже запам'яталася. Вже пройшло більше 10 років, і я розумію, як прикро, коли ти залишаєшся. Іноді, коли ми знаємо, що прийде Ісус Христос, навіть коли ми готуємося, знаєте, навіть сни сняться, що ти можеш залишитися. У дітей буває таке, що їм приснилося, що всю церкву взяли, а я залишився. Бували такі сни, що це означає, що ми готуємося, що ми переживаємо за те, щоб ми не залишились на цій землі, що ми хочемо бути разом з нареченим і нареченою. Тому давайте будемо пильнувати, тому що час дуже близький. А якщо ми подивимося на технології, які зараз продвигаються, ми навіть не можемо уявити, скільки, можливо, потрібно часу для того, щоб почало виконуватися все пророцтво з Біблії. Одне за одним, яке написане в об'явленні. А Біблія, вона складається майже на 28% з одних пророцтв, які виконуються. Амінь. Давайте будемо молитися.